Ламінування брів – це процедура, що дає змогу зафіксувати волоски в потрібному положенні, надати гарної форми неслухняним бровам та забути про потребу щодня фіксувати їх гелями та стайлінгами. Однак невірна техніка може призвести до небажаних результатів. Мене звати Яна Лаврова і я амбасадор бренду Окіс. І сьогодні я розповім вам про топ п'ять найпоширеніших помилок при ламінуванні брів. Звичайно, будь-які ушкодження цілісності шкіри або шкірні захворювання, що мають прояв в цій зоні, стануть тимчасовими протипоказаннями до процедури. Після повного загоєння можна сміливо повертатися до питання про ламінування. Не рекомендована процедура для вагітних та годуючих жінок. Також слід обов'язково провести пробу, якщо шкіра має високу схильність до алергії. Якщо відомо, що компонент складу може викликати алергію, то від ламінування потрібно відмовитись. Починаю процедуру з очищення брів шампунем від OKIS BROW. Цей шампунь замінить чотири інші засоби на вашому робочому столі, а саме міцелярну воду для зняття макіяжу, тонік для очищення шкіри, знежирювач для підготовки шкіри та волосків, зволожуючу сиворотку для живильного та заспокійливого ефекту. Шампунь має помірну піну, не тече. Лише нанести на щіточку та прочесати протягом хвилини. Помилка номер один. Найпоширеніша помилка ламінування брів – це робити процедуру тим, кому її робити не потрібно. Ламінування брів підходить як власницям неслухняних і досить жорстких брів, так і тим, хто має вузьку форму і хоче зробити їх ширшими, надати об'єму, але є протипоказання. Кому ж потрібно робити ламінування? Клієнтам зі світлими бровами, які хочуть уникнути негативного впливу фарби на волоски і шкіру, а також прагнуть до більш стійкого ефекту. Власницям неслухняних брів, яким кожен день доводиться укладати і фіксувати за допомогою гелів або інших спеціальних засобів. Клієнтам, які мають жорсткі брови, яким складно надати естетичного вигляду. Після підготовки шкіри я приступаю до процедури ламінування брів. Перший складник, його дія від трьох до п'ятнадцяти хвилин в залежності від товщини волосин. Засіб розпушує структуру волосся, завдяки чому активні компоненти препарату легко проникають всередину. P H засобу дев'ять і три — дев'ять і п'ять. Помилка номер два. Неправильна викладка брів. Варто орієнтуватися на індивідуальних рисах обличчя та форми брів клієнта та вкладати брови у максимально природному напрямку. Інакше це може призвести до неестетичного вигляду брів. Також нерівномірний розподіл засобів по бровах може призвести до нерівномірного ефекту після завершення процедури. Важливо розуміти, що ламінування не шкодить волоскам або шкірі брів. Засоби містять компоненти, необхідні для зміцнення і відновлення структури волосся, а також комплекс з мінералів, вітамінів та рослинних екстрактів, спрямованих на живлення та зволоження. В результаті ослаблені сухі та ламкі волоски стають більш пружними і міцними.
Помилка номер три. Не перевіряти брови на готовність після нанесення першого засобу. Не варто розраховувати лише на час, вказаний в інструкції. Потрібно пам'ятати, що клієнти всі різні, структура волоска різна, і потрібно контролювати процес від початку до кінця, перевіряючи волоски на готовність. Складники дуже швидкі, тому обов'язково треба перевіряти волосину на готовність. Після готовності волоска я змиваю перший склад сухим ватним диском та приступаю до нанесення другого складника. Складник номер два фіксує та закріплює форму, відновлює дисульфідні зв'язки, закриває лусочки кутикули та відновлює природній pH волосків. pH засобу два і п'ять — три і п'ять. Помилка номер чотири. Недостатній час витримки другого засобу. Другий засіб фіксує та закріплює форму, відновлює дисульфітні зв'язки, закриває лусочки кутикули і відновлює природній pH волосків. Тому для ефективності процедури та стійкої фіксації важливо витримувати другий засіб стільки ж, стільки тримали перший. В асортименті складники у двох форматах – вакуумна баночка десять мілілітрів та саше три мілілітри. Витримую другий складник вісім хвилин та змиваю вже вологим ватним диском. Після процедури ламінування я приступаю до розмітки пастою OKIS BROW та використовую прямий пензлик ель два. Розмітку підчищаю засобом Clean Lines. Він ідеально прибирає пасту олівець при побудові розмітки та для підчищення фарби хни в процесі викладки. Наступний мій крок – фарбування. Я буду використовувати крем-фарбу від Окіс. Фарба представлена в чотирьох кольорах: Cold Blonde – холодний для білявок, Gentle Brown – теплий для рудих, Hot Brunette – насичений коричневий та Deep Black – чорний, використовувати в міксах. Я буду використовувати Hot Brunette в чистому вигляді з окисником один і вісім та додам фарбу Botox. Викладку я буду робити за допомогою скошеного пензлика аш три. Після нанесення фарби я прочесую початок та волосину, не чіпаючи нижню лінію, аби не затемнити волосся.
Помилка номер п'ять. Затемнення волоска фарбуванням після ламінування перманентними фарбниками. Головні правила при фарбуванні під час ламінування – це швидкість витримки матеріалу, правильна техніка нанесення фарби та правильний час витримки фарби на бровах. Згодом перевіряю початок нижньої лінії. Якщо я бачу саме такий відбиток, який мені потрібен, я змиваю фарбу з усієї брови і повторюю всі ці дії з іншою бровою. Після фарбування я приступаю до корекції пінцетом і завершую процедуру засобом Aloe Concentrate. Він живить, заспокоює, розгладжує, обволікає, повертає об'єм та сяйво волоскам.
Які є ще розповсюджені помилки? Неправильно підготовлені брови, залишки макіяжу, крему або масла можуть унеможливити належну роботу засобів під час процедури. Неправильний вибір матеріалів та недостатня обізнаність про засоби для ламінування. Використання низькоякісних або неякісних матеріалів може призвести до небажаного результату або негативних наслідків. Засоби для ламінування від OKIS Brow мають якісний сертифікований склад, тому користуються попитом серед багатьох майстрів та дозволяють реалізувати красиві роботи. Посилання на сайт, де можна замовити матеріали, ви можете знайти в описі під відео. Будь browfessional!